То ти за чесність і відвертість без цензури. Чому ти тут Сонні? Ти напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом. Вовка. Та я тебе розчарую. Формула один це командний спорт так завжди було. Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво. Жодного тиску жодного. Єдине питання тут, нащо Соні Гейс повернувся у Формулу 1? Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам. Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший. Ти помиляєшся. Гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном. Дарма я тебе втягнув це. <плес> Растуйтесь. Сподіваємося на можливості. Сподіватись на стратегія. Щось додасте, професора? Треба їхати швидко. Ти бачив диво? Ще ні. Як мені наліжити, якщо ти загинеш? Три кола! Трикола, це вічність!